Так, все. Презентацію бачу, але вас не чую.
Так, я готовий. У мене тема консультування, догляд, методи паліативного лікування пацієнтів в термінальній стадії захворювання. В консультуванні в паліативній допомозі відіграють велику роль спеціалісти, такі як лікар та медичний персонал. Вони є першими, хто контактує з пацієнтом та його родиною. Їх завдання – це чесно та співчутливо повідомити інформацію про стан здоров'я, пояснити етапи хвороби та варіанти лікування, які є. Важливо при цьому підтримувати емпатію і повагу до пацієнта. Ще спеціалісти, такі як психолог або психотерапевт, беруть участь. Вони проводять індивідуальні та групові сесії, використовуючи різні методи, такі як когнітивно-поведінкова терапія, розповідна терапія, орієнтована на гідність. Мета цього є зниження психологічного дистресу та підвищення рівня благополуччя. Також соціальний працівник бере участь, він допомагає вирішити практичні питання, оформлення документів, пошук соціальних послуг, організація догляду вдома або в стаціонарі. Він також надає підтримку родині. Окрім пацієнта, ще підтримку потребують родичі та близькі хворого. Їх потрібно навчити догляду всіми навичками, також психологічну підтримку надати, з їхніми емоціями попрацювати. Основні цілі будуть в цій психологічній підтримки – це прийняття діагнозу та прогнозу, допоможе пацієнту усвідомити і прийняти свій стан, тому що він може бути важкий, адаптуватися до змін, тому що пацієнти часто переживають втрату незалежності, зміну соціальних ролей, звичного способу життя, також емоційну підтримку надати, боротися з тривогою, депресією, гнівом, страхом смерті та самотністю людини, та покращити комунікацію, відкрити діалог між пацієнтом та членами родини, лікарями та іншим персоналом. Методи паліативного лікування включають в себе лікування болю, Найпоширеніший метод. Використовують різні препарати, можуть бути наркотичні, ненаркотичні. Симптоматична терапія, яка спрямована на боротьбу з симптомами, які викликані як хворобою, так і самим лікуванням. Також використовують немедикаментозні методи, такі як масаж, ароматерапія, фізіотерапія, музикотерапія, іглоукалування. Вони знімають напругу та покращують загальне почуття. Загальний догляд за пацієнтом включають гігієнічний догляд, це регулярне миття, зміна білизни, догляд за ротовою порожниною та шкірою. Це запобігає прояву пролежнів та інфекцій. Догляд за харчуванням, потрібно достатнє харчування та рідини. Якщо пацієнт не може їсти самостійно, використовують зондове або парентеральне харчування. Мобільність та комфорт, допомогти пацієнту в зміні положення, використання функціональних ліжок та протипролежневих матраців. Та спілкування, підтримка відкритого та чесного спілкування з пацієнтом. Важливо створити атмосферу довіри і поваги, щоб пацієнт почувався захищеним і несамотнім. Про лікування болю ви казали, що завтра, ну, але я от такі таблиці зробив.
Да, завтра да.
Тут в них вказуються препарати наркотичні, які використовуються, та ненаркотичні. Я тоді не буду зупинятися на цьому.
Да, сьогодні не зупиняйтеся вже ми.
Ну і внаслідок їх лікування розлічні побічні дії.
Ну, ми про це завтра поговоримо і про побічні.
Теж я пропущу, про фізичні методи трохи розкажу.
Угу.
Теплолікування використовують, кріотерапію, масажі, дотики. Це все буде сприяти психологічному стану кращому та і фізичному також. Різні ортопедичні пристрої ще можуть використовувати для підтримки, іммобілізація. Психологічна підтримка важлива, психотерапію проводять, це допоможе теж в лікуванні болю, справитися з депресією легкою, покращити настрій. Когнітивно-поведінкова терапія теж використовується, вона допомагає змінити ставлення до хвороби, теж свій внесок вкладає в лікування хронічного болю. Це слайд з джерелами. Дякую за увагу.